Чому звичка втягувати живіт – це погана рухова звичка і чи можна її позбутися? Є старе махрове упередження, що для того, щоб живіт був підтягнутим і пласким, треба тримати живіт постійно напруженим і підтягнутим, і таким чином тренуються м'язи живота. Але чомусь нам не спадає на думку, що так само можна тренувати, наприклад, біцепс руки, або сідниці, або квадріцепс ноги, постійно їх тримаючих трохи напруженими. Це не здається нам логічним. Навіть далека від анатомії людина розуміє, що тренування м'язів – це коли м'язи скорочуються і подовжуються. Саме це відбувається з поперечним м'язом живота під час кожного вдиху і кожного видиху, якщо ми дозволяємо животу брати участь в диханні. Якщо ми живіт тримаємо постійно напруженим, якраз цього скорочення і подовження не відбувається. Не відбувається тренування м'язів живота. Тож тримати живіт постійно підтягнутим і напруженим – це не тільки неефективно, це ще й шкідливо. По-перше, з втягнутим напруженим животом майже неможливо вільно дихати. По-друге, коли ми робимо вдих, наш внутрішньочеревний тиск має збільшуватись, це нормально, і цей тиск має розподілятись рівномірно. Але якщо в нас напружений втягнутий живіт, то цей тиск буде йти в тазове дно, що може призводити до дисфункцій тазового дна. Що робити, якщо ви хочете позбавитись звички втягувати живіт? Те, що ви знаєте, що втягувати живіт – це шкідливо, це вже великий крок назустріч до того, щоб цієї звички позбавитись. Складність полягає в тому, що позбавитись звички втягувати живіт не так просто, якщо вона формувалась роками. Як казав Марк Твен, звичку не можна викинути у вікно, її можна тільки повільно спустити по сходах. І якщо першим кроком до того, щоб цієї звички позбавитись, є розуміння того, що втягувати постійно живіт – це шкідливо і неефективно, то другим кроком буде те, що ви будете розслаблювати живіт кожен раз, коли ви помітили, що ви знову автоматично живіт втягнули.